Де стоїш і протри окуляри. Ти що? Ти ж на маля йдеш подивитися.
Ага, хотілося б дожити до цього моменту.
Тобі не в цьому напрямку. Але якщо цікаво, маля народилося не в місті, а в селищі, недалеко від мого пасовища, прямо за сміттєзвалищем. До речі, будеш?
Дякую. Ось так?
Угу.
Ага. Але ж за сміттєзвалищем тільки зграя диких тварин. Там ні чистої води немає, ні ліхтарів. Туди навіть, туди навіть поліція не заглядає.
Ніхто з нас не мріяв народитися там, куди навіть поліція не заглядає. Але що поробиш? До речі, я нещодавно бачив, бачив двох пастухів. Ваших, напевно.
А ти що там жуєш?
Не маю поняття.
Мілка. Обгортка. А обгортки їсти не моня.
А мені яке діло? Моя годівничка домашніх тварин зайнята, в ній лежить маля, насіння і солома.
Як? Маля? Поклали у ясла?
Так, як в колиску, уявляєш?